Питанням це про внесення змін до рішення Демидівської сільської ради про бюджет сільської ради на 2016 рік у частині зменшення фонду преміювання апарату сільської ради на суму 73 тисячі 932 гривні і збільшення витрат на благоустрій в сумі 73 тисячі 932 гривні. Це, хто в кого є на руках, можуть, ну, ідентична сума зменшити преміювання і збільшити це, і збільшити на благоустрій. Значить, всі ми знаємо, як ми приймали. Це нас не виправдовує, може тільки наша недосвідченість. Значить, це я перерахувала преміювання, це що зняти, це за останні 5 місяців, тому що до цього часу всі працівники сільської ради в розмірі 100%, а хто 150% від свого окладу отримують премію. Значить, ось штатні розписи, якщо хто забувся, ми їх вже всі бачили, ви можете бачити, що місячна премія, голова заробітна плата і 328, тут всі на 2, і така ж сама премія, щомісячна. Ну і так всі, крім головного бухгалтера, в нього премія більша, ніж зарплата, але дуже маленька зарплата. І в кого в нас? У нас Артемчук, спеціаліст першої категорії, у нього півтори оклада і півтори премії. Ну, я не знаю, ми ходили до громади, в всіх куточках села ми були, не одна людина не сказала, що заробила ця сільська рада, цей апарат, заробили такі премії. Відірвались вони від людей, я не знаю, забули, для чого вони тут знаходяться, тим більше, що у нас три працівника сільської ради навіть, ну, і комунгоспу є депутатами. Мабуть, забули, для чого тут всі ми знаходимося, для того, щоб покращувати життя, люди не помічають цього покращення. Тому в мене пропозиція, вже я не раз її оголошувала, не раз у нас спори були з тієї, зняти за останні 5 місяців, зменшити преміювання апарату сільської ради в такій сумі. Це останні 5 місяців.
Хто які має пропозиції інші, хто які зауваження і тому подібне.
У мене запитання: зменшення чи зняття взагалі преміювання?
Ну,
Зменшення суми.
зменшення загальної суми преміювання за це останні 5 місяців. В тому році вони отримали.
Тобто взагалі брати, бо ну, це цифра, але ж ну, я не знаю, що там взагалі
Ні, ну дивися.
Я тобі кажу.
обрати преміювання.
Ця цифра виходить по первоначальному бюджету, який ми прийняли в прошлому році. Після 6 місяців за результатами підсумків надходжень у сільський бюджет з перевиконанням, ця суму, що ми зняли, вона перекриється тими надходженнями, які в сверхвиконання будуть, і премії ніхто не втратить.
Ні, що це не втратять?
Ну як чого? Тому що перевиконання бюджету буде.
Як це не втратять?
Вони не мають права вище фонду оплати праці.
Якщо ми зменшуємо фонд оплати праці, ми зменшуємо фонд оплати, вони не мають права більше фонду оплати праці брати.
Так. Ну не знаю.
Можна я скажу?
Да.
Просто я звертаю увагу, залишається червень, премія 100% і залишається липень 100%.
Липень.
Якщо її поділити, це більше як по 20%, це майже по 40% на ті всі місяці. Як на мене, то
Ми не з сьогоднішнього дня знімаємо, а знімаємо, ну, залишаємо якусь частину для того, щоб люди ще собі розподілили. Хоч в тому ми не нагадую, ми не затвердили штатний розпис, правильно, не затвердили на минулій сесії. І сільська рада, так як я говорила з бухгалтером, вони в тому році отримували півроку 50%, потім почали 100% собі нараховувати премії, тому що було попереднім скликанням депутатів проголосовано від 10%. Від 10% вони можуть нараховувати собі премії за результатами господарської діяльності. Так як 10 від 10, це поняття розтяжиме, вони вже нарахують 150 деякі. Ви розумієте? Дозволили від 10, но вже у нас у двох, вірніше, у головного 150 і у всіх інших 100. А у Артемчука півтори ставки, того в нього і півтори ставки премія. Зрозуміли, да? Що ідентична сума. Хто забувся, можу показати. Подивіться, згадайте. І тому просто, ну, як на мій погляд, ну, люди отримували такі великі премії півроку, якщо 5 місяців вони, може, згадають для чого, бо, чесно кажучи, якби я отримувала таку заробітну плату, я б отак сиділа ногу на ногу 5 років і нічого не робила. Для чого старатися? Премія є, заробітна плата є, нічого це, собі сиди і насолоджуйся життям. На роботу, коли захотів, прийшов, коли захотів, пішов.
Ніхто не контролює, крім депутатів, які больні на голову, ходять сюди в своїх питаннях. І приходять, і тут уже закриті кабінети, не можна ні до кого добитися. Люди розвернулися і пішли мовчечки, наступний раз прийдуть. Да? Ми складаємо акти, вже складено 3 акти, здається, да? Про те, що немає на робочих місцях вчасно. Я не знаю, я просто розумію тяжкий стан, який зараз в країні, як важко жити, але жити важко всім, крім працівників сільської ради. Їх тут дуже спокійне і гарне життя. Тому у мене така пропозиція. В кого інші, і моя така позиція.
Я хочу слово.
В кого інші, будь ласка, да.
Да.
Прошу, Людмила.
Значить, це питання виникало не один раз. Це питання виникало і у нас на земельній комісії. Це питання виникало і на сесії. І я хочу сказати про те, що преміювання працівників органів місцевого самоврядування якраз проводиться відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 вересня 2006 року 268, називається «Про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів», де у пункті 2 чітко зазначено про те, що преміювання здійснюється відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи.
Да. Да, це це.
Тобто в даний час якийсь особистого вкладу і результатів ми не бачимо. Крім того, звичайно, є і сітка, тобто відповідно до держслужби, там понад 3 роки 10%, понад 25 років 40%, тобто найбільший відсоток – це 40%. І, звичайно, повинно бути положення про преміювання працівників. Це положення, я скільки вимагаю Василя Олексійовича, я так до даного часу і не добилася. Є воно, нема воно. Якщо я документ не бачила, я не можу чітко сказати, що воно є. І в цьому положенні про преміювання якраз і повинні бути прописані всі ті той особистий вклад в загальні результати. І, звичайно, відповідно до цього повинно і преміюватися всі працівники. У мене все.
Ну, ви знаєте, я так вважаю, що у нас, учитывая бухгалтерську ставку, то бухгалтеру премію,
От я не знаю, що з бухгалтером робити.
Да.
наоборот, може ще увеличить надо. Він свою роботу тягне і надходження є у бюджеті, на робочому місці завжди він є, і роботу робить, я не знаю.
Я завжди є на робочому місці.
Тут треба якось
Ну, Якби, дивіться,
Наш Микола Михайлович у районі один із кращих
я вам просто хочу
Да.
бухгалтерів.
сказати, що я його запросила і сподівалася, він нам роз'яснить, як нам можна, що ми можемо зробити. Але він знову ж проігнорував нас. І тому, ну, ще раз кажу, ми залишаємо частину премії. Давайте не забуватися, що ще в кінці року вони отримають два оклади. Один – це обов'язково на покращення соціально-побутових умов, там є графа, да, Костя, бачиш?
На оздоровлення.
І другий на, як там називається, на оздоровлення.
На оздоровлення.
Здорово.
Так. Так що це, ну, це зовсім не скільки там. І знову ж, не наскільки ми їм але гроші треба на заробітну плату треба заробляти в робочий час. І це, якщо навіть ми три рази не застали на робочих місцях людей. Це так, що ми приходимо раз на 2-3 тижні.
Ну і, звичайно ж, все-таки, коли ми проводили ці зустрічі із громадою, то дійсно ми не
Да, всі люди.
Да, 30 менше це.
можемо йти проти людей. Ні одна людина не сказала, що прекрасно працюють.
І не одна. Навіть ті, хто заступали за сільську раду, не один не сказав.
Да. І говорять, коли в нас бюджет уже буде лопатися, як то кажуть, від надходжень, тоді, звичайно, немає питань, хай і 200, хай і 300% буде.
Коли все зроблені, всі проблеми в селі. Доріг практично немає, а ми премії отримуємо. Не ми, а працівники сільської ради. І ще хотіла сказати, моє депутатське звернення з цього приводу було ще десь місяць тому. Чомусь голова вирішив, що бюджетні питання, хоча ці питання може розглядати тільки бюджетна комісія, ну, тільки депутати можуть розглядати. Голова чомусь його передав на виконком, і це питання навіть, ну, не...
Хто хоче, може ознайомитись.
Ось відповідь по це є на моє, ну, вона взагалі недолуга та відповідь і немає ніякого юридичного,
Депутатське звернення.
Ні, просто зробити фінансову експертизу, правову експертизу.
ну, не мали права навіть на виконком це моє звернення направляти. Це чисто питання комісії соціально-економічного розвитку. Значить, ще якісь зауваження, питання, доповнення є по цьому питанню?
Винести на сесію.
Пропозиція надійшла винести на сесію. Ще якісь пропозиції є?
Голосуємо.
Давайте ставити на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Одноголосно. Так.